Друзі, вітаю! Вже час близиться до вечора і дивіться, що у нас робиться. Не знаю, наскільки видно. Така пиль, що прямо кошмар. Все як в тумані. Передавали ураган, мабуть, він таки до нас прийшов. Вітер, і таке піднялась пиляка така, що прямо навіть небо сіре. Ну і зараз пройдемося по городі, трошки покажу, що посходило. Ну, тюльпани я показувала, вже більші, не всі ще посходили, але вже є. Тут теж я показувала, садила. Тут, мабуть, нічого не садила, а тут, походу, корчуха вилазить. Рядочки, дивіться, вже видно. Не всі, ну видно. Тут в мене петрушка, треба чистити, не знаю, руки не... Привіт! Ось. А? Зимова цибулька сходить. Не знаю, наскільки видно. Вже видно рядочки. Тут десь моркву сіяла. Понамічено, але десь що це треба дивитися по записах. І тут теж цибулька. Я ж не знаю, як видно. Трошки. Ось, бачите? О, так видно. Чесничок відходить вже, трошки кінці підсушені морозом, але, слава Богу, відходить гарненький вже. Знову показую пилюку. Не знаю, сподіваюся, що вам видно. Навіть сусіди вийшли, <laughs> дивляться. Що це робиться, не зрозуміло. Ну і ось ярий чесничок теж деякий видно, який виліз раніше, той прихватило, а той байдуже. Ну і тут теж корчуха сходить. Ось так, бачите. Потрошки, потрошки вилазить, треба рихлить землю, поки місь не взялося шкіркою. Ну, а тут ще ми нічого не садили, ще, мабуть, будемо робити. Побачимо. Полуниця треба чистити, обробляти. Тут в мене трошки я в році садила. Бачите, який вітер відриває. Далі немає. Буду досаджувати. І це в мене стара. Теж треба чистити, і примерзла, і хвороби, мабуть, є, треба чистити і обробляти все. Роботу тільки встигай робити. Треба обрізати злаки вже, це міскантус мій. Ще треба абрикосу, сливу обрізати, персик. Так що роботи вистачає.
Піднімалися, то геть лежали, це вже піднімалися. Теж треба почистити. До речі, оце листя, говорять, на чай хороше. Ось так. Хризантем поки не видно ще. Рано. Злаки теж ще, не, мабуть, не скоро зійдуть. Це померзло. Кніфофія. Не знаю, сподіваюся, що відійде. Треба почистити, подивитися. Тут ромашка, я вже показувала. Голуба, біла, теж кніфофія. І це в мене тюльпанчики. Тюльпани, гіацинти. Тут навіть підсніжників трошки є. Це в позаминулому році я висаджувала, в минулому році цвіли, трошки викопувала, але посходило ще є багато. Тут біла ромашка, я її саму першу розділяла, розсаджувала, ну так більш-менш нормально. Де-не-де попропадало, а так є. І моя лаванда, не знаю. Будемо чекати, вже якраз тепліється добре. Ну, мабуть, більше всього. Ну, ці не знаю, може ці ще й, а ті сухі геть. Ну, подивимося. Ялинка наша, що за хатою підросла вже, я показувала восени. Бачите, то ну, роки 4, мабуть, сиділа, взагалі не двигалася. А це тільки в минулому році так пішла більш стрімко. Тут теж треба вичищати. Тут у мене троянди, я вже показувала, очіток. І тут у мене дві хости я замовляла. І лілейники. Ну і тюльпани тут у мене вже вони давно. Теж треба дивитися. Вже будуть квітувати, тоді буду відсаджувати і розділяти, що куди. І треба з цим воювати. До речі, друзі, буду тут розкопувати. Це тут є у мене, як він? Ой, боже мій, вилетіло з голови. Плющ. Плющ. І жимолость буду розкопувати, тут прибирати, так що кого цікавить, теж піде на продаж, кому цікаво, пишіть. Також, друзі, ось очіток, тільки вилазить, це розділений такими невеличкими кущиками. Кого цікавить, можу вислати, тому що поки вони маленькі, їх зручно висилати, а потім вони дуже крихкі і дуже ламаються. Тому, якщо когось цікавить, пишіть. Дивіться, лізе вже. Вже проснулася.
Да? Проснулась? Ще мороз, мать, передають. І продовжують ще підсніжники. Вже багато які повідцвітали, але ще трошки є. І мої молодила. Ще вони, звичайно, своєї гами не набрали кольорової такої, як треба. Ще більше всі темненькі, хоча вже трошки відрізняються. Ну да, вже, бачите, цей такий, цей такий, той зелений з краєм такий, це такі. До речі, друзі, кого цікавлять, можу вислати. Ну, більше всього, що набором. Там по 10 штук чи по скільки. Ось цей. Ну, всі є. Якщо зацікавить, можете писати, я можу зібрати, ну, 10 штук різних. Ось. Ось такий. Скажу, всі різні, вони ще чуть-чуть, аби пройшов дощ, вони були б взагалі супер. А так вологи не вистачає, ще й морозець прибив їх, та й вони трошки такі страшненькі. Крокус такий розцвітає, якби на сонечку, то вже б розцвів би. А так тут в мене тінь, повилазили, ну ще тільки-тільки починають квітувати. Ну, це в мене тут набір. Ух. Бутилки розрізані, одні підсніжники. Ой-ой-ой, горицвіт починає вилазити. На вулиці там вже більш розкритий. Знову молодила. Крокус, о, тут теж розцвів. Проліски вже більше порозкривалися, бачите, як гарно. О, вже квітують, бачите, ще день-два та й будуть квітувати всі крокуси. Ну і знову молодило, молодило. Ось дивіться, який гарний кущик. Так що, друзі, якщо цікавить, гіацинти вилазять. Ось ще таке молодило, таке, цей трошки видно, треба сили набратися. Ось такий. Так що багато є різних. Мій чимерник, бідний, теж померз. Але що зробиш? І дивіться, на кизилі в цьому році є багато вже більше квіточок, ніж в минулому році. Ще поки не розкрилися, але вже ось-ось, бачите, є багато.
Звичайно, хотілося б більше, але і слава Богу, що так є. Треба почистити, я хочу деревцем його, то ті нижні треба поприбирати гілочки. Ось другий, теж є квіточки. Так що будемо сподіватися, що в цьому році щось трошки буде. І наші курочки чекають травички. Зараз накопаю вам трошки. Ну от, накидала травички, геть і горобці злітаються. І всі з задоволенням їдять. Зелені хотять. І вийшла за двір, хочу тут трошки позагрібати. Правда, вітер страшний, але хочу таки позагрібати. І ось дивіться, горицвіт який же гарний. День-два і розкриється. Може, завтра навіть і розкриється. Ну, а я поки попрацюю, результат вам покажу. Хочу тут прибрати і тут. Дивіться, друзі, вже бруньки на абрикосі які. Вже прямо набухають на очах. Ну от, повигрібала, думаю, залишить, але такий вітер, тому зараз повиношу все і вже буде лад тут. Тут теж єдине, що тут в цій ґрунтопокривній троянді не можу вигребти, не хочу лізти, так уже й буде. А, дивіться, вже лілії посходили. І, до речі, листя те, що з осені лишилося, бачите, померзло, прибираю все. Ось так. Воно вже не відійде. Вигляд має неприглядний. Так що все прибираємо. Там на тих вже прибрала. І тут прибираю. Ось так, друзі, вже весна повним ходом. Нарциси ось сходять. Як позаквітає, все буде краса. Не знаю, ці гібіскуси. Цей наче живенький, не знаю, а цей щось мені не дуже подобається. Щось в мене таке враження, що він сухий. Тут сухе, тут ні. Ну, будемо чекати. Трояндочками наче все добре. Добре, що я їх поприкривала соломкою, бо були б померзли. А так верх то трошки прихватило. Але головне, що є живі брунічки, буде все добре. Маленька така. Так що будемо чекати краси. Поприбирала. Порядочок. Все добре.
Сонечко вже заховалося, але небо таке вверху місцями, бачите, голубе, місцями таке незрозуміле. Пиль трошки всілася, але все рівно є. Вітер то стихає, то опять з новою силою рве. Так що погода така. Обіцяли дощ, але щось покрапав, покрапав, та й на цьому все. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім за коментарі, за вподобайки, за підписки. Мені дуже приємно. Пишіть, будемо спілкуватися. До нових зустрічей. Пока.